Поїхали, маємо деякі новини. Я не буду сьогодні довго вас затримувати. Я розумію, що світла немає, проводити кожен вечір з Лапіним не так вже й весело. Але хочу нагадати для тих, хто пропустив. Сьогодні вранці я розмістив ефір щодо розкрадання чергових двох мільярдів гривень з нашого бюджету в інтересах кланово-олігархічної угрупування Зеленського. Як би там не було, це відбулося, вони вже це зробили. Причому цю історію Енергоатом міг відкатити назад, користуючись питанням ну, законодавства щодо форс-мажора, вони не відкотили. І, коротше кажучи, найбільше з цієї оборудки, з цих двох мільярдів, отримують компанії, дотичні до Ахметова. Якщо ви думаєте, що ми зараз говоримо про енергогенеруючі підприємства, ні. Ми говоримо про тупу спекуляцію світлом. Отже, поки ви сидите без світла, у них все хорошо. Ще раз наголошую, таке враження, що в них от ця двушка на Москву, два мільярди на торгівлю. Народ, ви думаєте, це вони довго їх заробляли? Ні. Це за тиждень часу два мільярди вони стирили. Тиждень часу вони опрацювали два мільярди. Тому я хотів вам про це обов'язково сказати. Ну, але головна тема сьогоднішнього дня, як би ми там собі тут себе не тішили, але я зараз ставлю питання дуже коротко і дуже чітко. Продасть чи не продасть? Сьогодні, десь приблизно чотири години тому, в себе в соцмережах, зокрема в Фейсбуці, я написав: а ви уявляєте, як в Зеленського очі світяться, коли звучить цифра вісімсот мільярдів? В Абу-Дабі обговорять відмову Києва від територій в обмін на програму фінансової підтримки у розмірі вісімсот мільярдів не гривень, доларів. На зустрічі переговорних груп буде представлено чотири документи, які передбачаються, повинні лягти в основу мирного договору. Ну, все це крутиться навколо двадцяти пунктів, які ми з вами вже обговорювали, але один із документів стосується, увага, повного виходу зе се у з Донбасу. Ще раз кажу, тут наказ про вихід зе се у з Донбасу, а тут вісімсот мільярдів. Як ви вважаєте, співпадуть інтереси у Зеленського в голові? Хто поїхав з нашої сторони? Ну, давайте говорити відверто, поїхав пан Умеров. Це той самий Умеров, який вже зустрічався з росіянами в двадцять другому році. Пам'ятаєте, що вони там наузгоджували? До речі, поїхав і Арахамія. Е, ви пам'ятаєте, Зеленський собі так жартував, що на зустрічі з американцями, з американською групою е, працюють наші, ну, спеціалісти, і вони так плотно спілкуються з американцями, що вже, напевно, пора їм видавати американські паспорти. Я не знаю, Зеленський в курсі чи не в курсі по відношенню, а яка ж ситуація з американськими паспортами чи іншими паспортами у пана Умєрова та пана Арахамії, у яких левова частина майна знаходиться в Сполучених Штатах Америки.
Як ви думаєте? Я думаю, що в них давно все нормально з паспортами. Ну, але тим не менше, поїхав представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький, поїхав керівник ГУРМОУ Олег Іващенко і перший заступник секретаря ер ен бе о Євгеній Астрянський. Поїхав перший зам ес бе у Поклад. Пам'ятаєте, да? Оці всі, ну я зараз не буду повторюватися, я просто називаю. Радник Кабінету президента України, Офісу президента України Олександр Бевз, ну і, звичайно, звичайно, Кирило Буданов. На зустріч з ними поїхали Стів Віткофф і зять Трампа Кушнєр, а також міністр армії США Ден Дріскол. Ну, хоч одна доросла людина там є. З російської сторони начальник ГРУ Ігор е- Костюков і посланець Путіна Дмитрієв. Знаєте, кого не хватає там? А ну напишіть, як ви вважаєте, кого там не хватає. А ну, кого не хватає? Народ. Ну, кого не хватає в цій всій історії? Невже ви мені не скажете? Я вам скажу, не хватає представників Європи. Якщо ви побачили, що поїхали американські яструби, які давно хочуть розірвати Україну на кшталт зять е, Трампа, е, Кушнєр і Віткофф, і якщо ви побачили, що їдуть яструби Москви, а саме представник ГУР, е, ой, ГРУ їхнього, е, ну, то мені залишається тільки задати відкрите запитання. А чому там немає представників Європи, якщо питання безпекової ситуації в повоєнній Україні має залежати саме від європейських партнерів? Ви уявляєте, як сьогодні в Зеленського горять очі? До речі, цю історію про вісімсот мільярдів, вона ж не сьогодні появилася. Це підтвердив ще раз Орбан, коли він намагався дорікнути Зеленському, що Угорщина сто років не буде дозволяти українцям йти в Євросоюз. Це знову ж таки, а як це корелюється з одним із пунктів, що Україна має бути в Євросоюзі до двадцять сьомого року? Це знову ж таки спростовує повністю, знівельовує ті всі обіцянки, які є в тих пунктах, нібито, нібито для України. Але прозвучала цифра ще одна, як можливий варіант, що окрім тих вісімсот, ще додатково сімсот мільярдів буде залучено за певний проміжок часу для розвитку України. Ну, ще раз наголошую, ви собі уявіть, як в Зеленого сьогодні світяться очі. З яким очікуванням він сьогодні, е, як кажуть, сидить і чекає результатів зустрічі в Абу-Дабі.
Я бачу, що ви пишете, що продасть і так далі. Ну, я можу сказати тільки одне. Я вважаю, що команда Зеленського є повністю непрофесійною. Кожен з них має певні бока. Я не буду зараз говорити про всіх е, учасників переговорної групи, але якщо ми говоримо Умєров, Арахамія, Буданов і так далі, це люди, які мають в певній мірі бока. Зараз ми не будемо їх розбирати. Я думаю, що скоро ви станете дуже, отримаєте дуже цікаву інформацію щодо всіх учасників переговорної групи. Якщо Буданов не прибрав спрут, побудований Єрмаком, а сам його очолив, то цей бік ніким, ніким не заміниш. Ну от і все. І можна там говорити, що героїчне прошле і так далі. Я знаю, в мене навіть були такі солдати, які були, ну, недалеко від мого підрозділу і героїчно воювали, починаючи з чотирнадцятого року. Але дехто з них сидить зараз під слідством за дезертирство двадцять другого року. Я бачив гарні картинки героїчних людей чотирнадцятого року, які просто тупо свалили за кордон після повномасштабного вторгнення. Ну, пам'ятаєте, в нас був такий Женечка Дейдей в парламенті, великий командир батальйона, ну, просто тупо свалив за кордон, да і все. Тобто можна було геройськи воювати і зустрічати навалу Орди десь так приблизно в сорок першому році і обісратися під стінами Берліна в сорок п'ятому. Тому така історія, я хотів вам про це розказати, але це для мене сьогодні питання навіть не номер один, тому що питання стоїть дуже серйозно. Команда Зеленського впровадила подвійне громадянство, і це є зрада національних інтересів, я вважаю, тому що саме люди, які отримують незрозуміло за які плюшки український паспорт, зможуть купувати іншу річ, яка називається українська земля. І вони все роблять, тому що гроші їм засліпили очі, я би так сказав. Ну, я не знаю навіть, як сказати. От, наприклад, сьогодні виходить голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики Ж К Г Герус, слуга, і заявляє, що Енергоатом через критущу некомпетентність втратив близько двох мільярдів гривень. А я заявляю, що це не некомпетентність, це є змова, і ми з вами цей кейс розбирали. Але нас дуже люблять люди, коли Зеленський виходить і, як Хрущов в свій час, стукає каблучком по трибуні. Ну от він вчора настукав. Виступ був непоганий, я би сказав. Так, багато речей він озвучив тих, яких нещодавно озвучив прем'єр-міністр Канади. Хто не бачив, хто бачив, хто читав, хто не читав, де він просив всіх прокинутися, тому що Америка втратила скажімо так, реноме своє, як поліцейського світового, як захисника демократії. Ну, як почала зазіхати на чужі землі, то що, як це називається? Але суть не в тому. Суть в тому, що Зеленський, звичайно, наговорив європейцям навіть, напевно, заслужено, але тоді в чому ж полягає суть дипломатії, якщо ми маємо вже реакцію? Глава ем зе ес Італії Таяні розкритикував заяви Зеленського в Давосі. Урсула фон дер Ляєн вже звернула увагу на те, що, чуваки, ми вам допомагаємо грошима, от, а ви починаєте нас за це дримбати. Ну і знову ж таки, я ж би мовчав би, якби не розумів би історію з нафтопроводом «Дружба», де Зеленський дорікає західним партнерам про купівлю російської нафти і в той же час сам качає цю нафту Орбану, який потім просто ссить Зеленському в морду і всім українцям, як то кажуть, непереливки, бо Орбан отримує цю російську нафту і так далі. І, і, і що далі? Але мене цікавить, за які плюшки Зеленський знав, зняв санкції з О Ті Пі банка, угорського банка. Цікавою була відповідь Орбану з боку Сибіги. Мені сподобалося, коли Орбан заявив, що сто років угорський парламент не буде голосувати за вступ України до Європейського Союзу, то Сибіга дуже красиво сказав, що твій хазяїн в Москві сто років не проживе. Ну, десь так. Але, як би там не було, ми бачимо історію про те, що на сьогоднішній день м, всі обговорюють фактично, фактично два виступи. Виступ Дональда Трампа і Володимира Зеленського в Давосі. М, я зараз не буду багато розповідати, ще раз наголошую, трьохсторонній формат – це поразка для України, тому що не здатні Умєрови з Арахаміями домовитися в інтересах України. Вони свою здатливість, здатність показали раніше, пам'ятаєте, да? двадцять другий рік, Стамбул. Впахувати мені сьогодні стамбульські домовленості в перемогу завтрашнього дня я би не хотів би. Ну, але вони протоптали якраз стежку до тристороннього формату, і це дуже фігово. Також я би хотів би ще звернути вашу увагу, що е, ми маємо зараз історію таку, що фінала в цій, в цій ситуації не буде ніякого, бо росіяни вже заявили, територіальне питання стоїть гостро, от і все. І питання вісімсот мільярдів, це ж все ж потенційно, це те, що нам може дадуть. Я вже це розбирав і не хочу зараз повторюватися. Далі. Понеслася тотальна зрада, взяли, коротше кажучи, на наші телеграм-канали і новини підхватили, значить, посилання на агенцію Reuters, що типа війна в Україні на так, при таких умовах могла закінчитися ще після домовленості в Анкориджі. Пам'ятаєте цю історію, де дуже багато хто це обговорював. Що от якби ми, типа, бо зараз ті самі умови, які були в Анкориджі, і Росія каже, що вони, типа, якби з Трампом домовилися і тому, типа, не хочемо нікуди відступати. Народ, це є фейк. Ні, не фейк сама публікація, а фейк, що там були якісь домовленості.
Бо в Анкориджі домовленості щодо е, миру і зупинки вогню ніяких фактично не було. Тобто там немає, якщо ми подивимося на ці всі речі, формули Анкориджа, там немає жодного слова, що війна має закінчитися. Бо якщо ви пригадаєте, то в тих двадцяти восьми пунктах, які були пізніше викладені саме про, після Анкориджа і так далі, оце Віткофф, Дмитрієв, двадцять вісім пунктів нам пихали, пам'ятаєте? То я можу сказати, що там немає нічого абсолютно з того, що Путін готовий зупинитися. І все. І я зараз не буду там сильно говорити. Ще раз наголошую, Москва на переговорах в Анкориджі не казала, що вона зупиняється. Якщо ви почитаєте, то ви побачите все. Я не буду зараз залазити, просто не ведіться на оцю хрень, бо зараз такий, знаєте, проросійський наратив. О, то нащо ми ще півроку воювали, якщо ми могли півроку назад на тих же самих умовах закінчити війну. Все. Доповідь з цього приводу також закінчив. Е, ну, єдине, що, дивіться, е, ситуація з цих двадцяти пунктів, там дуже серйозний пункт – це Донбас. Зеленський розуміє, що не встигне він сховатися за референдумом, тому що карти можуть не лягти так, як він хотів. От, і прийдеться тоді або давати наказ на вихід. А, до речі, ще раз нагадаю, що виходили ми з Авдіївки без референдуму і залишали цей Бахмут теж без референдуму. Тому, коли війська отримують наказ на переміщення, це є відповідальність Верховного Головнокомандувача. Все, крапка. Ну, але тим не менше ми бачимо, що ця історія, що питання відновлення, питання гарантій безпеки, питання будь-яких підписів відсутні повністю напроч. Тобто спочатку ви виходите, потім ми, може, вам щось підпишемо. Ну, така історія. Знаєте, я хотів би ще звернути вашу увагу. Вибачте, я зараз не бачу чат, чесно скажу, я його не бачу. От, але хочу звернути вашу увагу. Зараз дуже багато пропагандистів різного штибу, дотичних до Банкової, починають писати про те, що наш хлопчик виріс, за ці роки став чоловіком. Це про, про виступ Зеленського в Давосі. От, що президент навчився розмовляти з Трампом, от, з, з Європою і так далі. От, в їхнє ж лайно навчився їх тицяти носом. Ну, десь так звучить відповідь моя. Дайте йому ще одну Україну, він ще не таке навчиться. Ви розумієте, що це не він навчився, а це наша страшенна біда. Я так вважаю. І з цього приводу ми можемо дуже багато сперечатися, але ще раз наголошую, реакція західних партнерів нам може бути непереливки.
Так, щодо цієї стратегії, давайте, ви бачу, питаєтеся, що ж там про стратегію про вісімсот мільярдів. Політико написало, значить, полягає в тому, що вона розрахована до сорокового року і передбачає оперативний стоденний план запуску проєктів, план інтегрований в двадцятипунктну мирну угоду і, коротше, і так далі. Єврокомісія планує додатково виділити Києву сто мільярдів в межах бюджетної підтримки, починаючи з двадцять восьмого року. Раніше у варіанті мирного плану Трампа фонд пропонували наповнити сто мільярдами з заморожених російських активів, і тут увага. Цей пункт пропав. Отже, російські активи ніхто на користь України спрямовувати не збирається. Тому я ще раз наголошую цю історію, ну і вона заслуговує на увагу. Так, ну і ще я бачу, ви мені тут пишете, от Стерненко, Стерненко став радником міністра оборони і так далі. Що ти думаєш з цього приводу? Давайте так. Я зараз скажу дуже, можливо, розлого, бо краще, ніж це написав мій побратим, я не зможу розказати. От, е, <laughs> я зможу трохи матюків напхати, а він це написав толерантно. Тому ваше запитання щодо Стерненка і то, що він став радником міністра оборони України, а саме Міші Федорова. Ну, Міша Федоров – це старий шахрай, є по ньому кримінальні справи за шахрайство, ще старі часи, по-моєму, сімнадцятого року. Є публікація, якщо ви наберете, як Міша Федоров брав предоплати за, приба-, за ці, заразну приблуду для похудіння, то ви побачите і копії протоколів і так далі в різних засобах масової інформації. Я не хочу туди залазити, тому що, ну, ви розумієте, да? Тобто це зараз коперсатися в тому, чого я сам особисто в руках не тримав. Якби я потримав би протокол в руках, я б сказав би, о, да, точно. Ну, але публікації є. До речі, за мене теж колись писали, що і насильник, і убійця русських мальчиків в трусиках і так далі. Пам'ятаєте, да? Тобто, в принципі, полити лайном можуть будь-кого. Але е, я вам зараз розкажу свою позицію, в тому числі вона співпадає з позицією мого побратима, і, в принципі, тут можна буде поставити крапку. Отже, допис. Зустрівся з волонтером Сергієм Стерненком. Нещодавно він мав розмову з президентом. І ми поглиблюємо співпрацю для виконання поставлених завдань. Відтепер Сергій буде моїм радником з питань, увага, підвищення використання Б П Л А на фронті. Його досвід допоможе нам реалізувати спільне бачення. Досвід Стерненка використання Б П Л А на фронті, я, чесно кажучи, сам прихренів, коли я це прочитав. Вот. Але підвищення ефективності безпілотних підрозділів, ну, це написав Федоров, а я зараз трішки розкажу. Ну, давайте так. Як мінімум, ми можемо сказати наступне.
В будь-якій нормальній армії збором даних і узагальненням бойового досвіду та аналізом результатів застосування Б П Л А займається, увага, Генеральний штаб. Це гігантська машина з сотнями військових спеціалістів, яка має доступ до даних, що цілодобово надходять до неї, зокрема із грифом «таємно». Отже, питання перше: чи буде Стерненко мати доступ до інформації під грифом «таємно»? Якщо буде мати, то з яких підстав і так далі. Здивування номер один. Як волонтер, можливо, із великими зборами, що не має жодної військової освіти та достатнього досвіду військової служби, може взагалі щось аналізувати, а тим більше робити висновки про ефективність чотирьохсот підрозділів. Ну окей, хлопці з фронту розказали, і я от тут так от розібрався. Окей, міг поїхати на завод, подивитися, як виробляється, ефективно, неефективно, спеціалісти військові, в принципі, тут я можу, ну, не сильно сперечатися. Але питання доступу до таких даних, це однозначно має бути вирішене, тому що це є цілком таємна інформація. Ну, друге питання, яке зараз виникає, а коли та за яких обставин пан міністр оборони, який нещодавно став міністром оборони, встиг зрозуміти, що знання пана Стерненка в анонсованих питаннях настільки фундаментальні, що за своєю якістю перевищують дані Генерального штабу. Тут питання не в тому, що хтось впрягається за Генеральний штаб, бо цей мій побратим – це діючий командир батальйону. Але якщо пан Стерненко дійсно знає краще за Генеральний штаб, то, можливо, варто розглянути питання щодо розігнати нахрен цей Генштаб, хоча б в цій частині, яка відповідає за використання Б П Л А. Ну, ви розумієте, що в нас сидить куча військових в Генеральному штабі, щось там збирають, якусь інформацію, аналізують. А тут міністр каже, ні, то все фігня, в мене є Стерненко. Окей, тоді ця хай, нехай ця вся фігня йде в окопи. Або на практиці застосовує ці Б П Л А. Ну, бо так у нас виходить якось дуже цікаво. Але здивування номер три. Виходячи з попереднього, стає зрозумілим, що роки навчання у військових вишах, досвід керування ротами, батальйонами, бригадами, служба в штабах та аналітичних центрах З С У – це ніщо порівняно з кількістю підписників в Ютубі або донатам на З С У. Бо будь-який активіст, в принципі, може прийти і навчити триста п'ятдесят підрозділів воювати. То якщо це так, то навіщо нам військова освіта, якщо прийде активіст і научить всіх?
Коротше кажучи, давайте тоді призначати командирів бригад за кількістю лайків під дописами. Ну і здивування номер чотири, пише мій побратим, командир батальйону. У мене, як у комбата, просте запитання, а звідки пан Стерненко знає, як саме треба підвищувати ефективність підрозділів Б П Л А в масштабах Збройних сил України? Допомагати зі зборами – це дуже поважна справа, але розуміти тактику застосування підрозділу, наприклад, у складі бригади, або логістику, взаємодію – це професія. І цій професії вчаться у вишах, а потім кров'ю е, на полі бою. Але точно не під час інтернет-спілкування з тими, хто воював. Замість висновку, призначення Стерненка на посаду радника з метою ефективних закупок, можливо, було би і непогано, враховуючи його досвід. Мета – ефективні закупки. Досвід має, бо закупляв, ефективно працював з грошима, ну, скажімо так, як би там не було, на крадіжці не впійманий, так? Цікаво, цікаво. Далі, Стерненко радник задля підвищення ефективності бойових підрозділів Б П Л А. Це є якась дикість. Це як призначити популярного блогера-автомобіліста радником гендиректора заводу Б М В, щоб він навчив інженерів проєктувати двигуни, бо він багатьох їх продав. Насправді я не дивуюсь нічому, моя країна навіть після всіх цих років війни досі не навчилася не те що поважати, а навіть визнавати, що військова професія існує і на неї потрібно вчитися. Повне невігластво вважати, що державні інституції можна замінити експертизою, в лапках, однієї людини, якою б медійною вона не була. Армія – це не стартап, це досвід і фаховість. Пане міністре, якщо ви хочете почути реальний фідбек від військових, просто зберіть разом комбригів та комбатів, піхотних підрозділів та сил безпілотних систем. Вам розкажуть про ефективність, без сценаріїв для відеороликів. І хто зна, можливо, ви для себе з'ясуєте, що і та ефективність, що є липова, і нафіг не потрібна, і, можливо, треба щось міняти. А поки що ми маємо цікавий прецедент. Якщо ти вмієш гарно коментувати війну, ти вже стратег. Чекаю, коли радником з питань ядерної енергетики призначать того, хто колись успішно збирав донати на генератори. Слава З С У! Побратим Роман К. Ну, скажімо так, я не хочу підставляти, бо це є командир батальйону, діючого батальйону, і, в принципі, хотів, щоб ви знали. Ну, але я ще не закінчую сьогоднішній стрім, бо маю ще одну річ. Перше, зараз ви підписалися, ви натицяли файників, і мені треба ваших коментарів. Треба дуже багато ваших коментарів. Далі. Підтримка каналу, свята справа. Будь ласка, якщо є така можливість, підтримуйте наш канал. В дописі до відео ви завжди знайдете Монобанк, ви знайдете PayPal, ви знайдете е, цей, кнопку ту спонсорство, і, в принципі, що вам там треба, ви все знайдете в описі до відео. Ну і як мінімум я би хотів би, щоб ви підписалися на наш телеграм-канал Зола. Ну, бо, скажімо так, я там публікую дуже багато дописів, перепощую дуже цікаві статті, ну, для того, щоб ви хоча б були в курсі. Тому, будь ласка, підписуйтесь і активно коментуйте. А підтримати наш канал ви можете, от, будь ласка, зараз я вам тут трішечки от опублікую. І в мене є ще одна новина для вас дуже, не знаю, напевно, прикра, але вона чесна. Бо процес оскотинювання, оскотинювання населення відбувається кожного дня. І що відбулося нещодавно? Я вам хочу сказати. Ну, ми всі знаємо, що попався цей е, під кримінал, вроді би, колишній тренер збірної України Михайліченко. Побив сантехніка за те, що щось там недобре було в їхньому будинку працювало. Ну, тобто людина досить не бідна, але зараз є кримінальне провадження і так далі. Але я хотів показати вам іншу історію, щоб ви просто-напросто побачили, бо це для мене це якийсь повний трындець. Це оскотинювання населення. Увага! На Вінниччині побили енергетика через відключення світла. Ви знаєте, чого я так цю новину показав? А ви подивіться. Двіж Париж і мусора. Ні, то, що вони потім проводили дізнання, зараз проводять розслідування, але мене цікавить два моменти. Перший момент, як вони допустили цю історію, не упередили. А другий момент, наскільки треба бути скотинами, щоб бити енергетиків за те, що відключається світло, ще би ви так довбали москалів на фронті. І йшли і донатили би на З С У, або воювали би в З С У. Бо там були не тільки жіночки, обезпокоєні світлом на території Вінниці. Я не знаю, друзі, це ж якийсь треш, який відбувається сьогодні. Енергетики реально люди, які сьогодні зранку до смерканку пашуть як коні і виправляють, вибачте, все оте от проїпалі, яке проїпалі наші ефективні, дефективні менеджери Зеленського.